Ми на Київщині. Это наш?
Ну, да, то в мене все твоє, в мене ж немає другого іншого. От в цьому полі це теж красиво, дуже красиво. Ну, зараз ще одне поле покажу.
Угу.
Він такий аж занадто високий, аж занадто високий.
Рівний весь, як асфальт.
Ви регулятори росту не користуєтесь, так?
Та в цьому році не користувався.
В цьому році не рискнули, у нас сильно сухо було.
Да, куди тут.
Ви тільки по нашій області, по Київській області.
Проти.
Да?
Да, я вам скажу так, якщо проти кліща боротися, вам саме головне взяти хороший прилипач, розтікатель. Іменно не той, бо є ж прилипачі, типа тренду, які всередину затягують, а є ті, які максимальну площу покриття роблять. Так от вам треба брати максимальну площу покриття.
Привіт, шановний глядач, компанія Еліта Селект. Завжди дякую, що приділяєш нам увагу. Значить, сьогодні ми знаходимося уже, доїхали до Київської області, Тетіївський район. Значить, скажу в предісловії, маємо тут клієнта, фермера, вже товариша, який має одне із передових господарств на Київській області. Воно багатогалузеве. Значить, звати Демцюра Юрій Васильович. Господарство називається Дібрівка Агросервіс. Ну і там ще пару господарств в нього є. Там і малина, і тваринництво, і рослинництво. Ну, все не перечислю. Реально галузів дуже багато, все дуже по-новітньому, так, по-простому, як ми говоримо, крутий фермер, крута техніка, все по останньому писку моди, на полі все чітко, стриптіл. По полям об'їздили ми і по зерновим, і по ріпакам. Все дуже класно, все дуже чітко, реально все на вищому рівні. Значить, як ми попали в це господарство, скажу, як є. Наш товариш, по сумістительству його кум, 2 роки назад уговорив його посіяти на пробу 10 гектарів нашого гібрида соняшнику Альфа. І на наступний сезон Васильович замовив, я вже не пам'ятаю, чи на 300, чи на 400 гектар нашого соняшника, що нас взагалі удивило. Це один таких із найбільших наших клієнтів, фермерів, який на другий сезон взяв на таку велику площу. Убрався, реально убрався він в прошлому році дуже чітко. Урожай середній був більше 40 центнерів з гектара. На цей рік він замовив теж насіння, більше в два рази, ніж у прошлому році. І на даний момент маємо доволі таки непоганий вид, маємо доволі таки непоганий вид на потенціал, на класний урожай. Зараз ми вже сразу кажу, що ми повертаємося з його господарства. Все ми передивилися, відгук від нього ми отримали. Якраз коли ми були присутні у нього на господарстві До нього завітав представник відомої компанії по насінню, по засобам захисту рослин, який, я так розумію, веде його господарство по деяким препаратам, а то думаю, що й по всім препаратам, засобам захисту рослин. Він теж залишив <laughs> відгук про наше насіння. Ну, ролик такий доволі, думаю, буде цікавий. Господарство одне із передових, фермер крутий, все по послідньому писку моди в агрономії, <laughs> в рослинництві. Я думаю, що і тваринництві, але тваринництво ми не дивилися, бо ми до нього дуже далекі. Може, якось буде час, то він нам все це покаже. Велике дякую, що далі залишилися на нашому каналі. Поїхали. Як взагалі видок соняшника?
Ну, класно.
Нема, ти нічого не бачила тут, ні?
Болячки? Ну, якби вони є, але вони не критичні.
Да.
Якось так, що вони не поширились. Може, за що того, що імунітет самого соняшника високий, навіть на верхніх листках <coughs> є таке, що вони типа починали зароджуватися, а потім просто зупинилися.
Глядач, ми на Київщині, у нашого клієнта, товариша фермера. І якщо у нього є настроєння, скаже про нас пару слів та про наш соняшник. Доброго дня.
Доброго дня, шановні, хто нас дивиться. От, ми на полі. Гібрид посіяний тут Альфа. За технологією стриптил, тут попередник кукурудза. І ми всівали у міжряддя кукурудзи, всівали соняшник з рідкими стартовими добривами і з касом одночасно. От. Стартував він важко, холодно йому було, але сьогодні от, приємно дивитися. Звичайно, тут помилочка моя невеличка, що ми не присадили його, тому що такі погодні умови були, я не думав, що він такий буде зависокий, хоча в минулому році ми етафон вносили. От, але в будь-якому випадку наразі приємно сказати кілька хороших слів про це насіння соняшника від вашої компанії.
Як взагалі, кроме як погано стартував, не було ніяких ще вопросів? Таких болячки, вовчок, але ж вовчка нема по вашим полям.
Ні, слава Богу, немає. Ну, видно, що в принципі, ми стоїмо в міжряді, в технологічній колії. От цієї ночі ми тут Вносили фунгіциди, інсектициди, біокалій, там і інші речі, які там ми вважаємо за потрібне. От цієї ночі ми тут працювали.
В прошлому році, позапрошлому ми теж сіли наше насіння. Якщо можна, скажіть, скільки вийшло, як взагалі результатом чи задоволені?
Ну, в минулому році було у нас 400 гектарів соняшника. Перший посів був 38 центрів, а останній посів був 46 центрів. Тому ж, і так само в цьому році я бачу тенденцію, що середній посів і пізніший буде сильніший за перший посів. Ну, починали ми сіяти 20 квітня, потім робили переривчик на кукурузу і потім досівали знову соняшник. І ці поля, що після кукурузи, вже після 1 травня, вони виглядають. Оце якраз ми знаходимося, це десь посів 29-30 квітня. Це середній посів. І ті посіви, які пізніше, вони теж виглядають досить достойно.
Скільки у вас в цьому році посіяно?
600 гектарів, 584.
Ну, ми дуже надіємося і на наступний рік на співпрацю.
Ну так, теж. Комбайн покаже.
На уборку пригласите?
Да, звичайно.
Велике дякую. Фермер задоволений, саме головне для нас. Це зараз ми на самому гіршому полі стоїмо, то яке у нього з нашим насінням. О, як він каже. Самий ранній посів, пізніші посіви кращі. І то, що була сівалка вакуумна, а фракцію він брав не преміум. О, десь трошки понакидувала. А вже далі, коли сівалку поміняв на цю же фракцію, на механічну сівалку, то там вже все ідеально. Він каже, що там взагалі шикарний двіж. Так що так. Скільки цьому полу дасте? Троєчку?
Та ні, думаю, більше, чесно.
Ні, я маю в виду по цьому, по потенціалу на вид. Буде троєчка тут, як думаєте? Чи поки рано ж?
Ні, думаю, більше.
Більше буде?
Я теж думаю, що більше повинно бути.
Ну, в прошлому году ми були на уборці, то класно було, звісно. <laughs> Да, більше 4.
Ну, я впевнений, що під 4, може 38, не знаю.
Показує воно на більше, ніж на 3.
Да, я думаю, в районі 4 має бути.
Що, об'їздили поля, все нормально, все хорошо. Даже як нам спеціаліст із передової компанії дав хороший відгук за наше насіння. Це було приємно, у мене чуть сльози не вийшли. Спочатку переживав, що скажу щось не то, а потім наоборот. Коротше, таке, підарунки несемо Васильовичу, то він нам завжди дає мед. А ми, ну, що маємо, як там, чим багато, то й даруємо. Пошли. А подождемо Наталію. Васильович, це обмін на мед від нас, з нашого дому.
О, да, дякую.
Що тут ще? О, брелочки, ручка. Торба там. Ну і будемо збирати.
Дякую.
Покажу якраз до меда. О. Фірма. <laughs> 0,75 на 3 чоловіка.
Ага, тобі ж можна горілочки налити.
І, кстати, провірено, холодне держить хорошо. І сразу в комплекті чашка йде.
Супер вообще.
Ця чашка, кстати, він на 3 чашки.
Супер.
От. Чим багато?
Спасибо, спасибо.